Орієнтальна короткошерстна, бурманська кішка, регдол, звичайно ж мейн-кун, бенгальська кішка, британська довгошерстна, британська короткошерстна, шотландська вісловуха, шотландська прямовуха і абісінська кішка. І це тільки 10 порід із 70, які визнані офіційною федерацією кішок. І зараз я вам розповім ще про 10 порід, які я знаю і особисто бачила, коли приймала участь зі своїми котиками в міжнародних кет-шоу. Привіт! Мене звати Олена Камінська і я брідер з 13-річним досвідом. 11-та порода з цього списку – це порода котиків Корніш Рекс. Вони мають дуже струнку статуру і їхньою особливістю є хвилясте хутро, яке дуже м'яке на дотик. На перший погляд може здатися, що це котик Корніш Рексу, але ні, друзі, це котик породи Девон Рекс, і спільного між Корніш Рексом і Девон Рексом це тільки хвилясте хутро. Ці котики дуже дотепні і мають дуже єхидний вигляд. Персидська довгошерстна – найстаріша порода у світі. Цю породу, мені здається, знають усі. Має найм'якіший, найспокійніший характер і дуже-дуже рідко мяукають, але потребують особливого догляду за шерстю. А ця порода називається екзотична короткошерстна чи коротко-екзот. Має дуже милий вигляд завдяки виразним круглим очам та щічкам. По темпераменту дуже схожа на персидську кішку. Бірманська кішка чи священна кішка Бірми, історія походження якої дуже заплутана. І пов'язують її з храмами і монастирями Бірми, де ці котики жили разом з монахами, тому і вважаються священними. О ні, друзі, це не бенгальська кішка. Ця порода називається оцикет. Це штучна порода, яка виникла шляхом скрещування декількох порід – сіамська, абисинська та американська короткошерстна. І подивіться, яка краса вийшла зараз. Американська короткошерстна. І це порода не штучна, вона аборигенна, але її коріння починається з Англії, і тільки потім вона приїхала до Америки. І в процесі розвитку ця порода набула власні характерні риси. Ця порода котиків має спокійний темперамент, вони дуже дружелюбні до незнайомих людей та до тварин.